Сьогодні ми зібрали за круглим столом громадської організації «Захист держави» Житомирської області представників добровільних формувань територіальних громад, представника бригади територіальної оборони і керівника Центру національного спротиву. На цьому круглому столі ми вирішили співпрацювати з Центром національного спротиву і підписати між громадською організацією «Захист держави» і центром меморандум. Ми вирішили звернутися до керівництва області та керівництва держави з приводу роз'яснення і написання більш доцільного закону або постанови, або підзаконного документа по добровільним формуванням територіальних громад. Ми хочемо звернутися до бізнесу області, який має заброньованих робітників з приводу добровільного вступу в добровільне формування територіальних громад, де вони можуть навчитися військовій справі і далі нести бойове дежурство раз там 10 днів по захисту сіл, селищ і міст в Житомирській області. А також ми приготуємо звернення до всіх об'єднаних територіальних громад Житомирської області, їх 66, з приводу допомоги Центру національного спротиву з фінансування. Також прийняли рішення розробити звернення до Кабінету міністрів з приводу удосконалення закону про національний спротив. Якраз це стосується мотивації людей, які будуть навчатися в такому центрі. Ці всі питання, які ми проговорили, будемо реалізовувати в наступні найближчі дні.